Привіт, друзі! Це «Бунт у дитячій бібліотеці». Простір, де ми читаємо з дітьми, а не замість них. Бо книга – це не домашнє завдання. Це спільний досвід, спільна пригода, спільно проведений час. І сьогодні ми читаємо історію, яка зворушила мене самого. Хоча вона написана для дітей, її сенси дуже дорослі. Це «Дикий робот» Пітера Брауна. Книга, яка доводить, що навіть залізне серце може навчитись любити. Це ніжна і глибока історія про чужу істоту в живому світі, про те, як можна навчитися жити в гармонії, не захоплювати, не ламати, не перетворювати, а вчитися бути поруч. Це не маніфест, це м'яке мовчазне нагадування, що бути живим – це вміти співіснувати. Іноді без слів, іноді через біль, але завжди через повагу. А наприкінці випуску розповім, як можна отримати цю книгу в подарунок. Хто ж написав цей чудовий твір? Пітер Браун – американський письменник та ілюстратор. Він відомий своєю здатністю поєднувати яскраві образи з глибоким змістом. Він працював над десятками книжок, серед яких «Містер Тигр стає диким», «Дитина жирафа» та, звісно, «Дикий робот». І його стиль – це простота, яка говорить про складне. Якщо вам цікаво дізнатись більше про Пітера Брауна, я записав окремий аудіоподкаст про його життя, творчий шлях і філософію. Його можна послухати в моєму телеграм-каналі. Там же ви знайдете багато цікавої інформації про дитячу літературу, нові огляди та авторські розбори книг для дітей різного віку. Підписуйтесь на канал, посилання ви знайдете в описі під цим відео, а ми будемо продовжувати. На безлюдному острові після кораблетрощі активується один єдиний виживший робот на ім'я Рос. Вона не знає, хто вона, навіщо створена і як функціонує світ навколо. Але головне, вона хоче вчитись, бути частиною чогось, вижити і зрештою стати живою. Так, це історія про роботів, але ще більше про те, як народжується емпатія. І як неможливе стає можливим, якщо ти не боїшся бути інакшим. І вже по традиції переходимо до моїх висновків після прочитання цієї книги. Вона не була створена для цього, але вона навчилась, тому що хотіла жити. Це одна з тих фраз, яку хочеться перечитати кілька разів, бо вона про всіх нас з вами. Рос – це дикий робот, чужа в дикій природі, без інструкцій, без попереднього досвіду, але в неї з'являється бажання жити, навчатись, бути частиною. Не вижити, а справді бути. І в цьому вона дуже схожа на дитину. Бо жодна дитина не народжується вмілою. Вона не знає, як дружити, як відчувати чужий біль, як сказати «вибач» чи «дякую» вчасно. Усьому цьому вона вчиться. Але не сама, а через приклад, наш приклад.
Через присутність, через щось дуже просте і водночас надважливе. Коли хтось поруч не сміється з помилки, а лагідно підказує. Коли не кричить, а читає. Разом, у голос, з душею. Я не раз помічав, як змінюється атмосфера в домі, коли батько чи мати просто сідають поруч і читають з дитиною. Без моралі, без «треба», а просто читають. І от тоді відбувається щось магічне. Дитина відкривається, її серце починає довіряти, вона бачить, що бути недосконалою – це нормально. І навіть залізний робот може стати живим. Роз не знала, що таке любов, але коли пташеня виглянуло з яйця, щось змінилось. У цій історії немає чарівних паличок чи супергероїв, але є щось куди сильніше. Перший погляд між створінням, яке ніколи не знало ніжності, і малюком, який щойно з'явився на світ. Це момент, у якому зупиняється все і народжується зв'язок. Не тому, що так треба, а тому, що так відчувається. Рос – машина. Без емоцій, без інструкцій з батьківства, без слів любов, ніжність чи турбота у програмному коді. Але коли вона бачить маленьке пташеня, яке потребує захисту, в ній щось пробуджується. І те, що починалося як інстинкт піклуватись, перетворюється на глибоку прив'язаність, на материнство. Це одна з найтепліших книг, яку я коли-небудь читав разом з дитиною. Не через сюжет, а через післясмак. Ми закривали розділ і говорили про те, що таке бути мамою чи татом. Знаєте, ті незручні питання, як нам здається на перший погляд. Чи можна любити того, хто не схожий на тебе? Що робити, якщо ти не знаєш, як правильно, але відчуваєш, що не можна бути байдужим? Ця книга не лише про Роз і пташеня. Це історія, яку варто читати вголос вечорами, під ковдрою, з донькою чи сином, бо після неї хочеться обійняти і говорити. А коли дитина починає ставити питання після розділу, ви точно на правильному шляху. Тут народжуються не просто читачі, тут виростають люди. Вона не розуміла, чому тварини тікають, але одного дня зрозуміла, що ліс боїться не її, а людей. Це не просто історія про дикого робота. Це ніжна притча про світ, якого ми не чуємо. Про природу, яка говорить без слів, про ліс, що має пам'ять, про птахів, які запам'ятовують голос, про ведмедя, що тремтить не від холоду, а від страху втрати. Рос – машина. Вона потрапляє у середовище, де їй чужа кожна травинка. Вона не розуміє ліс, але ліс розуміє її. І, можливо, саме тому книга так зворушує. Бо в цій залізній героїні більше емпатії, ніж у багатьох людей сьогодні. Вона вчиться бачити тривогу в очах тварин, вчиться не просто жити поряд, а жити в гармонії, без наказів, без домінування, без страху. Ми часто хочемо дати нашим дітям важливі уроки, але проповіді не працюють. Звертали увагу? А історії працюють. Після цієї книжки моя дитина питала, а чому тварини бояться людей?
І ми говорили про ліс, що зникає, про річки, що міліють, про те, що бути людиною – це не привілей, а відповідальність. Це не активістська книжка, але вона змінює щось дуже глибоке. Вона вчить не соромитись співчуття, бо тільки той, хто вміє захищати слабших, по-справжньому сильний. Цю історію хочеться читати повільно і після кожної глави робити паузу, дивитись у вікно і думати. Бо навіть дикому роботу вдалося стати другом лісу. А що з нами? Світ, у якому ростуть наші діти, не схожий на той, у якому росли ми. У ньому все швидко. Картинки змінюються за секунду, увагу перемикає кожне сповіщення вашого смартфону. А реальність стає не така цікава, якщо вона не блимає і не гучна. І саме тому книга «Дикий робот» як ковток тиші, глибокої, справжньої, усвідомленої тиші, в якій народжується співчуття, турбота і сила. Це історія про взаємозв'язок, про те, що навіть найтехнологічніша істота може навчитися бути частиною природи. Про те, що любов – це не функція, а вибір. Про те, що дитина не повинна бути ідеальною, щоб бути потрібною. І це книга-пригода, книга-притча, книга-дорога. Я читав її вголос, і у голосі з'являється щось нове. Довіра, спільність. Між вами і дитиною виростає щось невидиме, те, що потім захистить її від байдужості світу. Бо що може бути сильнішим, ніж історія про несправжню істоту, яка стає по-справжньому живою? Читайте разом, обговорюйте, малюйте, як виглядає Рос, ставте запитання. І головне, дозвольте цій історії залишитись у пам'яті не лише дитини, а й у вашій пам'яті. Усі ми час від часу почуваємось трішки дикими, незрозумілими, іншими. І це нормально, бо як і Рос, ми всі шукаємо своє місце. Своїх, тих, хто прийме нас не за інструкцією, а по-справжньому, такими, якими ми є. «Дикий робот» – це не просто історія для дітей. Це книга, яка вчить бачити душу навіть у залізі. І якщо дитина зростає поруч з такими історіями, вона виростає не тільки розумною, а й глибокою, широкою. Це саме та книга, з якої варто почати сімейну традицію читати. Читати хоча б кілька сторінок на день. Не для того, щоб привчити до читання, а щоб бути разом. Проживати спільні емоції, відкривати сенси і будувати місточок, який з часом не зруйнує жоден тік-ток. І якщо вам близьке те, що ми робимо тут, у Бунті, у дитячій бібліотеці, підпишіться, будь ласка, на канал, так ви не пропустите нові випуски. А я знатиму, що все це не дарма. А хто хоче, щоб «Дикий робот» з'явився у вашій домашній бібліотеці, Я дарую 3 примірники цієї дивовижної книги тим, хто читає, думає, відчуває і хоче поділитись своїм світлом. Що потрібно зробити для цього? Дуже просто. Бути підписаним на канал Бунт у дитячій бібліотеці, якщо ще ви не з нами, поставити вподобайку під цим відео і напишіть, будь ласка, в коментарях відповідь на одне з цих питань. Що для вас означає бути добрим, як ви вчите доброті свою дитину, або як доброта увійшла в ваше життя в дитинстві. Живи, читай, бунтуй. І часом слухай, як розмовляє залізне серце.